У Полтаві стали частіше труїти собак. Страждають і бездомні тварини, і домашні улюбленці. Їхні господарі розповідають, знаходять на вулицях отруєну їжу. Полтавка Ольга встигла вберегти свою улюбленицю від отруєння. Жінка розповідає, на прогулянці Венсі підібрала підозрілий на вигляд шматок ковбаси. Господарка одразу прикрикнула на неї, і коли та виплюнула їжу, стало видно, що ковбаса начинена білим порошком.
В парке, скажем так, отведенном месте. У нас там есть небольшие кусты, где мы храним собакам все игрушки, палки. Этот, <clears throat> не буду называть, что это за человек такой, кидала именно колбасу огромными кусками, кровянка. Внутри был порошок. Колбаса не порезанная, ничего, сдельный кусок. Разбросан был везде порошок.
Лілія з чоловіком проживає у приватному секторі. Говорить, невідомі потруїли їхніх цуценят, підкинувши лікарський препарат на подвір'я.
Мы приходим домой, э, несколько щенков лежит э, трупами. Один, по-моему, холодный уже был. Мы сразу схватили кого в ветеринарку. Один умер сразу, то есть мы пока приехали, он уже окоченел. Э, Один умер в больнице.
Юлія опікується кількома собаками. Дві з них загинули від отруєння цієї осені. Ще одну жульку труїли неодноразово. Очевидцем останнього разу стала сама господарка.
Ее травили на моих глазах. А, Пожилая пара, лет шестьдесят, может быть, чуть-чуть больше. Они бросили прям Жулечке под лапки еду отравленную. Она, естественно, схватила. И через несколько часов Жульке стало очень плохо. Вот, начались судороги и пена изо рта. Я ее, конечно, привезла в Ветмир. Три дня Жулечка была в тяжелейшем состоянии.
Лікар-ветеринар клініки «Ветмір» говорить, що цього року випадків отруєння як бездомних, так і домашніх тварин стало більше.
В цьому році вже більше сорока, а в тому році за весь рік було менше сорока. А ще рік не закінчився. За останній місяць е, троє, за попередній місяць п'ятеро чи шестеро, точно не пам'ятаю, але це досить така сумна статистика.
Повідомлення про отруєння тварин надходять до поліції найчастіше від мешканців мікрорайону Браїлки. Такі випадки правоохоронці реєструють за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Про це повідомила інспектор Полтавського відділення поліції номер один Світлана Бушко.
Наші працівники проводять оперативні заходи по встановленню осіб, які могли це скоїти. Санкція даної статті передбачає накладення штрафу у вигляді від дев'яти до двадцяти одного неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Аби уникати подібних ситуацій, інспектор поліції порадила містянам дотримуватись правил вигулу домашніх тварин. Анна Комар, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.
Поздоровайся с тетей, поздоровайся. А теперь другую дай. Давай лапку.